Добрий день, дітки! Цими весняними днями, а саме дванадцятого квітня, ми відзначаємо річницю першого польоту людини в космос. Космонавт – це дуже цікава професія. Як ви думаєте, що потрібно космонавту? Перш за все, космонавту треба мати дуже гарне здоров'я. Адже космонавти працюють у складних умовах. Там немає такого повітря, як на Землі. Нічим дихати і дуже холодно. Крім того, космонавти в космосі перебувають у стані невагомості. Там предмети не мають ваги і ніби плавають, тож рухатися досить складно. Тому для космонавтів передбачений спеціальний одяг, скафандр із шоломом, спеціальним взуттям та рукавицями. Дітки, підкажіть, будь ласка, а навіщо космонавту виходити у відкритий космічний простір? Для того, щоб робити складні і важливі наукові дослідження, ремонтувати космічний корабель тощо. Саме в цьому і полягає праця космонавта. Космонавти працюють на космічних станціях високо в небі. Дістаються космонавти до космічної станції на спеціальному транспорті – ракеті. Ракета запускається в політ, вирушає з Землі, набираючи дуже велику швидкість і випускаючи вогняний хвіст за собою. А коли всі завдання виконані, космонавт цією ж ракетою повертається на Землю. Майбутні космонавти займаються спортом, спершу навчаються бути пілотами, багато уваги приділяють польотам на літаках, стрибкам і парашутам.